Здоровенькі були. Повністю відтермінувати старість ми не можемо, але максимально довго залишатися молодими і більш-менш здоровими, не буду казати ідеально здоровими, бо це ну, нереально, ви самі розумієте. Покращити це все можна. Ось сьогоднішнє тренування, воно недовге, хвилин двадцять займе. Це тренування для покращення роботи лімфатичної системи та запуску метаболізму, скажімо так. Загугліть про лімфу і про метаболізм, і ви зрозумієте, наскільки це важливо і чому ви не можете схуднути, позбавитися набряків на обличчі, на тілі, чому у вас целюліт, чому у вас стомленість, чому ви нібито на дієті і небагато їсте і, здається, рухаєтеся достатньо, але не, не можете схуднути і скинути зайву вагу, чому ви погано спите. Це все прояви того, що у вас погано працює лімфатична система і е, дуже повільний метаболізм. Ну, ще багато причин є також, але дуже суттєво ось це все е, покращити і, так би мовити, запустити. Запускаємо в космос свій метаболізм. Отже, декілька вправ, їх краще робити вранці. І зараз це повноцінне тренування, тобто ви його можете робити разом зі мною, і я ще буду щось показувати, розказувати і коментувати. Це важливо, деякі нюанси, як правильно робити, в якій послідовності. І підпишіться, я тренер з багаторічним стажем, мені п'ятдесят два роки, і ось планую так до років дев'яносто тут вас розважати чи просто навчати чомусь. Може, щось вас замотивує і м- дасть якийсь поштовх. Переходимо до тренування.
Краще випити склянку теплої води перед тренуванням і, звичайно, краще робити вранці. Все ж таки починаємо з прыжочків пого, це такі невисокі стрибки. Тільки відриваємося від пола на три-чотири сантиметри. Да? Одну хвилину у мене є таймер, я засікаю, вони ще такі бадьорі. І е, добре працює наша печінка. Ось коротенький. І починає рух лімфа, вона завжди рухається знизу нагору, тому м'язи ікроножні дуже важливі. Якщо у вас є більше енергії і ви більш витривалі, робимо ще jumping jack, да? Поширше розкриваємо ноги і піднімаємо руки нагору. Це все робимо вдома, на дворі. Провітріть приміщення. Можна ось таку зміну ніг робити. Все це триває одну хвилину. Використовуємо на стрибочки. Разом зі мною робимо.
Так, залишили це і починаємо рухи руками. У нас лімфатичні вузли знаходяться ось тут, в підмишечних впадинах, і тому активненько робимо тридцять рухів. Ще двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Можна поміняти напрямок, ще десять вперед. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Одну хвилину маршируємо з високим підйомом колін. Уже активуються у нас <clears throat> лімфовузли в області паху. Повище, повище. Одна хвилина. Якщо додати ще руки, буде добре працювати серце. Зараз це п'ятихвилинна така активація наших м'язів. Запускаємося, так би мовити. Ще хвилина не пройшла. Я слідкую за часом, але це все індивідуально. Ви можете спинитися. Ну, не бажано. Краще змінюйте темп. Або не так високо підіймайте, але краще, коли підйом колін. Наступне робимо нахили. Якомога глибше нахиляємося і розтягуємо бік. Це також активує лімфатичні вузли, що знаходяться в районі підмишок. Тягнемося, тягнемося за рукою і з... потягуємо. Я помітила з власного досвіду, що не всі е, вміють нахили навіть робити. Тобто нахиляються ось так, але не ковзає стегно. Стегно у нас ковзає. Продовжуємо. І ще нахили вперед і назад.
Згинання, розгинання в тазостегновому суглобі. Кулешовий суглоб працює. Вперед і назад. Підприсіли, потягнули і ще більше витягуємо. Коліна трошки зігнули. Ще попрацюємо з нахилами. Дихаємо.
Nightmares turn to real life, and the ground's filled up with landmines. We will face it, standing side by side.
Завершили нашу невеличку, невеличкий розігрів, так би мовити, і добрий вдих нагору, розтягуємо, розкриваємо грудну клітку, діафрагму. Підіймаємо нагору, вона то, також тисне у нас на глибокий вдих і повний видих. Вдих, розкрили, розширили грудну клітку, потягнулися за макушкою, видих. І ще раз. І переходимо до основного комплексу. Це присіди. На протязі хвилини ми будемо присідати. Звичайні присіди. Але пам'ятаємо, щоб не травмуватися коліна, то проекція колін не виходить за стопи. Якби присідаємо на стільчик і, присі... і затримуємося на цьому положенні і витискаємося нагору. Витискаємо, затискаємо таз, напружуємо сідничний м'яз. Також на протязі хвилини ще. Якщо ви не використовуєте таймер, то робіть тридцять разів
All the things you've been taught, you've been
на видисі. Або можете включати це відео і тренуватися в зручний для вас час
straight at the sun.
разом зі мною.
In circles, I'm trying to fight it. Get in I just stay quiet.
Ще трохи.
Gone with the flames of all this began.
Плюс-мінус робіть менше. Робіть більшому, швидшому темпі. Завершили присідання. Далі віджимаємо відтискання від стіни. Заходимо в стіночку, робимо опору таку. Можна й від полу, але я ж все-таки розумію, що мене дивляться середньостатистичні жінки. І ось зробимо таких відтискань на тридцять секунд. Повірте, Це досить відчутно. Укріплюються грудні м'язи та руки. Дихаємо на напруженні видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Молодці, завершили, переходимо до наступної. Візьміть килимок. Якщо в попередній вправі вам все було легко, можна її замінити відтисканням від полу на колінах. Наприклад, в такому положенні, але слідкуйте, щоб е, стегна і корпус були на одній лінії. Без такого прогину і без прогину спини. Ось все як планочка. І стаємо в планку і тримаємо планку одну хвилину. Да? Стали і тримаємо хвилину. По своїм відчуттям, комусь може потрібно пів хвилини. Все підкрутили. Живіт під ребра, ноги, спина на одній лінії, дивимося в пол, витягуємо шию, підборіддя не притискаємо, долоні під плечима. Тримаємося. Уже півхвилини пройшло, навіть більше, ще, ще трохи. Якщо вам легко, посуньтеся вперед, вагу тіла змістіть трохи більше на руки. І вже все відчутно, відчуваєте такий тремтіння, значить це добре. І напруження в області м'язів кору. Все, завершили. Планку зробили, йдемо далі. Робимо випади по тридцять секунд. Вперед і назад. Якщо ми хочемо напру... підкачати ноги, це випади вперед. Якщо підкачати сідниці, випади назад. Робимо і те, і те, по тридцять разів на кожну ногу. При цьому завели ручки назад, за шию і розвели лікті для кращої постави. Робимо крок. Знову ж таки, коліно не перегинається дуже сильно. Ось положення дев'яносто градусів між гомілкою та стегном. І коліно в пол. Відштовхнулися п'яткою і вернулися. Два. Півхвилини. Я засікаю. Відштовхуйтеся п'яткою. Розводимо лікті, не забуваємо.
Хтось робить швидше, хтось робить повільніше. У мене середній темп і середня кількість. Півхвилини пройшло, <clears throat> зняли напруження, тако струснули ноги і на другу ногу. Випад. Лопатки. Розводимо, з'єднуємо лопатки, розводимо лікті. Тримаємо поставу. Виштовхуємося всією стопою.
Alone inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere.
Ну, досить, це ми пропрацювали квадріцепс. Тепер будемо робити відкрок назад. Те ж саме положення. Раз, і два, і штовхаємося. Це сідниці в тонусі і, звичайно, покращується ток лімфи нагору. Ну, я думаю, досить направо, давайте наліво. Пів хвилини. Можете запам'ятати ці вправи і робити їх е, в своєму режимі. Трішечки довше <clears throat> або менше. Ну, менше нема сенсу, я думаю. Можете взяти гирі, верніше гантелі для навантаження. На напружені видих. Ух, мені п'ятдесят два роки і я відчуваю це. Напишіть в коментарях, як вам. Продовжуємо. Лягаємо на спину. І всіми улюблений велосипед. Просто класика. Пів хвилини, хвилину. Робимо пів хвилини зі мною. Для зарядки, в тому й суть, що це зарядка, це не тренування. Це для того, щоб отримати цей тонус на день.
Ви будете активні і енергійні. У вас покращиться ток лімфи, а головне метаболізм, і ви можете <clears throat> дозволити собі, <clears throat> вибачаюсь, ну бачите, це типу онлайн. Я не монтую тут довго. Згрупірувалися, зняли напруження і трохи покачалися на круглій спині. І далі розтяжка. Декілька хвилин розтяжки. Да, не забудемо про саму. І завершуємо наш комплекс е, розтяжкою. Сіли. Ділаємо видих і нахил вперед. Тягнемося грудною кліткою і трошечки десять пружинок робимо. То трохи короткі такі нахили, але відчутне, що у вас розтягуються м'язи ніг і спини. Не робіть круглу спину, навпаки, робіть її рівнішою. Тримайтеся, можливо, тут за гомілки, в кого недостатньо розтяжки або за носочки. І затримайтеся на невеликий час. Дуже добре. Поставили ноги поширше і зробили нахил вправо, розтягуємо. Ось тут у нас лімфоузли і тут. Потягнулися, повисіли. М'яко перейшли вперед, потягнулися вперед. Дивимося в підлогу, можна теж зробити пружинку. І перейшли до другої ноги, теж потягнулися. Добре розтягуємо. Ось у нас пряма лінія. Пружинка. Або затрималися. І ще вперед. І теж пружинка. Далі дуже корисна вправа, метелик. Сіли, стиснули стопи, витягнули шию. І ось так полетіли метеликом, активується відділ лімфатичних вузлів, вузлів пахової області. Але обережно, якщо тако дуже зігнуті коліна, можливо, Е, може це бути травматично. Ще трохи полетіли, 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 розтягнули. Можна понатискати на одну, на другу. Ну і, власне, для цього... А, і самомасаж. Це дуже важливий момент для... Ні, ще трясочка, потім самомасаж. Ось так струсунули все. Да? Така вібрація легенька, руки, плечі, стараємося, ноги, стопи, все. Така вібрація пішла. Ну і легенький самомасаж знизу нагору. Так, відчутно, відчутно, відчутно поплескали себе скрізь. Особливо ноги і особливо оця зона. Угу. Ну як вам? Відчули, що ви ожили? Все запрацювало. Дякую за увагу. До нових зустрічей на каналі The Wellness Channel. Па-па!